Привіт! Це буде чергове відео, як Сполучені Штати вже, я не знаю, навіть не сигнал, а прям в набат б'ють, щоб пояснити українській владі, що не так в наших відносинах. Це буде знову стаття, знову про Єрмака, і яка, як не дивно, виникла чітко через те, що попередні три українська влада не те, що навіть пропустила, вони інтерпретували це як замовлення з боку України чи, я не знаю, там рептилоїдів, і ось тому робиться роз'яснення з американської сторони, причому українською мовою, що не так в відносинах України, як читати всі ці статті в Політико та Економіст щодо Єрмака і взагалі проблем з Офісом президента. Тож ми сьогодні розбираємо якраз оце останнє роз'яснення, чи сигнал, чи роз'яснення, пояснення для тупих. Обирайте варіант, який вам більше подобається. І не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і свої коментарі. Ми починаємо, ви на каналі Залізний нардеп. Отже, що буде предметом цього блогу? Буде якраз в стаття, яка вийшла, підкреслю, українською мовою спеціально для того, щоб її дослівно могли прочитати всі українці, особливо в Офісі президента, і зрозуміти, що у них не так іде в відносинах з Сполученими Штатами, як читати новини з боку Політико та The Economist щодо критики України, зокрема Андрія Єрмака, і взагалі куди все це рухається. Отже, хто автор цієї статті? Це Стів Кортес. Він є старшим радником Дональда Трампа у 2016-му і особливо у 2020-му. У 2020-му він відповідав за стратегічний меседжинг. Він вів виборчу кампанію Джей Ді Венса, який є віце-президентом у Трампа у 2022 році, і зараз, так чи інакше, в принципі, достатньо близький якраз до віце-президента Джей Ді Венса та і Трампа, і цих республіканців, які нас не сильно люблять. Отут підкреслюю, він невеликий фанат України, що не менш багато чого позаявляв, ну, скажімо, того, що нам би не сподобалось. А тепер, навіщо він написав цю статтю? Я поспілкувався з багатьма джерелами і зараз переконаний, що ця стаття з'явилась тому, що наші неправильно зрозуміли дві, навіть три вже попередні, особливо в Політику та The Economist, про Єрмака. І ось щоб тепер вони точно зрозуміли, навіщо ті вийшли статті і який меседж передавала американська адміністрація, зокрема президенту Зеленському Єрмаку, ось зробили таке роз'яснення. Вірити вам в цю інтерпретацію чи ні, це ваш вибір, я його робити за вас не буду. Просто скажу відверто, що я в нього вірю і переконаний, що цей пан Стів заморочився написати текст українською не просто так, а вже як вимушений крок. Тепер, чому він це зробив? Дуже коротке пояснення, а далі ми перейдемо вже до головних тез самої статті. В принципі, я вам їх зачитаю. А причину ми робили в попередніх оглядах, але я ще раз поясню. Нещодавно, за останній, напевно, місяць, вийшло щонайменше три статті, дві в The Economist і одна дві в Політико і одна в The Economist, які дуже-дуже сильно критично описують історію з Єрмаком. Замість того, щоб зрозуміти, що це не замовлення, не якийсь піар. Ну, коротше, ребят, це не телеграм-канали українські, які за 100 баксів вам що завгодно розмістять. Це достатньо репутабельні ЗМІ. В принципі, у нашої влади не сильно вийшло це розуміння. І тому, що конкретно статей в політику, вони, звичайно, знайшли винного, в даному випадку це Буданова. По другим статтям ще шукають винного, переконаний, що обов'язково когось призначать з внутрішньої команди. І ось якраз пан Стів хоче роз'яснити оцим новим текстом, що ці якби статті це не замовлення було, це прям прямий сигнал з Білого дому, зокрема от з того лагерю, який більш все ж таки наближений до Джей Ді Венса, як це читати і що, в принципі, очікують від української влади. І тому, відповідно, пан Стів спокійно виходить з таким текстом, який просить розмістити в «Українській правді» і який достатньо, ну, мені здається, вже не дипломатично прямо говорить, як це все інтерпретувати. А останній штрих щодо нього, у нього донька теж працює зараз в Пентагоні. Ну, це, напевно, теж про щось говорить. Тож, тепер конкретно до статті. Якщо захочете повний текст, ви прочитаєте в «Українській правді», він є, думаю, буде достатньо популярний, та й, в принципі, в моїх соціальних мережах теж. Я вам обрав тези, тому що стаття, вона складається з двох частин. Перша – це загальна про те, що США має підтримати Україну, ну і взагалі, коротше, приємні штуки, такі з меседжем про те, що США на боці України. Друге, це якраз головна, це критика. Теза номер один. Я буду вам зачитувати текст без якихось змін, для того, щоб ви мене потім не звинуватили в якійсь неправильній інтерпретації. Тут, по той бік Атлантики у США, що більше здається, що скептицизм щодо Зеленського значною мірою впливає зростанню невдоволення та сумнівів щодо впливового керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Хоча Єрмак ще не дуже відомий у Сполучених Штатах, для тих, хто добре знає масштаб його влади і тактику, ризики для репутації зростають, як для самого Зеленського, так і для України в цілому. Найбільш проблематичним питанням щодо Єрмака є постійні обґрунтовані твердження про системну корупцію, яка, здається, завжди оточує цього впливового політика Києва. Наприклад, коли українські правоохоронні органи розслідували корупційний кейс віце-прем'єра Олексія Чернишова, то вони мали достовірні докази того, що він завдав державі збитків на понад 1 мільярд гривень через схему з заниженою вартості землі. НАБУ навіть рекомендувала усунути Чернишова з ключової урядової посади та вимагала від нього внести велику заставу під час розслідування. Однак Андрій Єрмак відмовився звільняти цього скандального чиновника, який продовжує працювати під тінню підозри. Наразі більшість громадян Америки з робітничого класу регулярно повідомляють про великі труднощі з оплатою своїх особистих рахунків. Відтак ідея надсилати величезні суми коштів і техніки через океан до України не знаходить широкої підтримки серед звичайних американців, особливо якщо отримувачі такої допомоги підозрюються у корупції. Повертаючись до США, ставлення американців до Зеленського в основному розділилося за партійними лініями. Демократи підтримують майже необмеження надання допомоги Зеленському, тоді як виборці-республіканці дотримуються обережної політики та закликають Вашингтон зосередитись на внутрішніх проблемах США. Однак у випадку з Єрмаком обидві сторони фактично сходяться в тому, що вважають його надокучливим для обох партій. Фігурою, яка майже магічно об'єднує американців, які зазвичай сперечаються між собою. У дивному сенсі, я думаю, ми, американці, повинні подякувати Андрію за те, що він забезпечив нам необхідні моменти єдності, бо маємо винятковий випадок двопартійної згоди, нашу глибоку недовіру і неприязнь до цього корумпованого персонажа – Єрмака.
Внесок Америки також є вагомий, особливо у фінансовій сфері та в обмін розмін даними. Мужні українці, озброєні американською зброєю і підкріплені безпрецедентними розвідувальними та технологічними можливостями США, зуміли дати відсіч значно більшій армії та державі. Щоб це партнерство продовжувалось, системна корупція просто не може тривати. А такі ненадійні маніпулятори за лаштунками, як Андрій Єрмак, не повинні залишатися на вершинах української влади. А на цьому тези по статті завершені. Я думаю, що навіть з того невеликого обсягу, який я зачитав, а в принципі це головні тези статті, давайте говорити відверто, очевидно, що не люблять Андрія Єрмака в Сполучених Штатах. Про що нам прямо говорять в статті The Economist і так само натякають в політику, та не натякають, прямо говорять. Тепер, що я думаю буде далі? А я думаю, що цього разу знову знайдуть обов'язково когось винного ось конкретно в цій статті. Ну, враховуючи, що вона вийшла на «Українській правді», то там або Фіали Томаша, або Сороса, або рептилоїдів, або когось із політиків, починаючи від Залужного і закінчуючи Будановим. Хоча <laughs> обидва ще не політики, хоча ми їх вже там розглядаємо. Коротше, знайдуть когось винного, хто замовив цю статтю для того, щоб очорнити чесне і порядне ім'я Андрія Єрмака. Але, ну, ще раз підкреслюю, навряд чи, в принципі, автор і очікує від нього сприйняття цього тексту. Це, скоріш, такий сигнал, який, ну, достатньо вже відкрито нам передають. Вірити в це чи ні, це, знову ж таки, ваш вибір. Я особисто, ще раз говорю, перевірив з декількох джерел, я переконаний, що ось воно пишеться, як читається чи звучить, тут вже ви оберіть інтерпретацію, яка вам подобається. Головне, що ось так, це правда. І причому достатньо неприємно для нас, тому що наші зараз проблеми країни стають пов'язані з персонажем. Ця конкретна персоналія, вона тільки посилюється в внутрішній політиці, зараз призначить свою 150% прем'єршу, ну, коротше, не знаю, як це інтерпретувати. В принципі, на цьому у мене все. Особливо яскраво ця новина виглядає, коли влада тупо своїми ж руками захищає всі корупційні схеми і зриває конкурс НАБУ, про що ми вам записували до цього відео. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.